Отже, давайте подивимося на нашу книгу обліку доходів і подивимося, в чому її насправді цінність, в чому її особливість. Для нас цей, е, цей файл, він є невід'ємною частиною контролю обсягу доходів кожного клієнта. Це наша робоча Excel-таблиця, тому ми з вами вільно нею ділимося. Вона удосконалена і напрацьована протягом останніх дев'яти років. Отже, якщо ви підете в січень і розкриєте січень місяць, у вас буде поденний облік. До речі, ми його ведемо і продовжуємо вести поденно. Ви тут вказуєте ті найменування банків, в яких відкриті ваші рахунки. У нас, для прикладу, це Приватбанк та Монобанк. Плюс у нас є готівка. О, якщо у вас її немає, ви просто її пропускаєте. Ось, наприклад, ми прописали з вами січень місяць, повертаємося в ліміти. І, відповідно, що у нас відбувається? Воно автоматично переносить нам суму готівкових надходжень, суму безготівкових, загальну готівкових і безготівкових і зменшує, зменшує граничний обсяг доходу. Тобто залишилось до кінця року, у вас конкретно є цифра. І е, для того, щоб не було образливо тим, хто у нас уже її придбав, хто захоче у нас її придбати, ми просто е, не підв'язуємо ось цю формулу, ви самі її можете підв'язати. А ось тут у вас формули будуть, ми вам їх підв'язали. Ви просто копіюєте цю таблицю і можете починати з першого січня заповнювати в задоволення вашу книгу обліку доходів. Сподіваємося, що вона вам допоможе уникнути перетину граничного ліміту, гранично допустимого ліміту обсягу доходів. І дуже сподіваємося на ваші лайки, коментарі і дуже віримо, насправді віримо, що вона вам буде корисною.